Тема кібернетичні загрози великих мовних моделей. Е, Дві частини в доповіді. Вперше я зупинюсь на більш детальній характеристиці сучасного стану великих мовних моделей, а потім більш детально про ті небезпеки поговоримо, які вони з собою несуть. Ну, що таке велика мовна модель? Визначення можна дати таке, офіційного його немає. Це алгоритми машинного навчання, які спроможні генерувати або обробляти тексти природно-людської мови. Зараз вже велика історія еволюції цих моделей, налічує понад п'ять років. Ви бачите генеалогію їх походження. Е, Використовуються вже не тільки трансформерні архітектури, а й інформери з механізмами не тільки уваги, а й намірів, комбінація цих підходів. Сторінка G P T чотири V, платна версія, м, ви вже її бачили, мабуть, неодноразово. І альтернативи G P T, які останнім часом інтенсивно розвиваються, Gemini, Bard і так далі. Claude три, тут уже застаріла інформація. Більш е, цікаво для нас е, використання в корпоративному і в інших середовищах є локальні альтернативи G P T чотири, які не потребують доступу до інтернету. Е, Слайд змінюється, видно вам? Е, На даному слайді наведено дуже невеличкий перелік таких ем, альтернатив, які ви бачите.
Так.
У кожного свій логотип условний, який на програмних сайтах м, в основному ентузіасти створюють. Ну, це неофіційні такі позначки. Разом з тим, порівняння усіх цих моделей з G P T чотири свідчить, що вони йому поступаються, як би там не було. І навіть останні оці моделі, що були Mistral чотири, е, Mistral Large, м, це такі вже, скажімо, о, і відкриті е, Gemma, сім B і таке інше. Є такі завдання, де G P T чотири їх перевершує. Е, з- Разом з тим, значний інтерес представляють малі мовні моделі, які м, можуть розміщатися на пристроях користувачів. Значить, альтернативу до розглянутих малих мовних моделей у відкритому доступі зараз з'явилось дуже багато різних м, архітектур, наприклад, StableLM Zephyr. Це її порівняння з іншими моделями, зокрема, на рівні G P T чотири вона виглядає дуже поганенько. Середня її ефективність або точність по різним завданням сімдесят шість відсотків, тоді як у G P T чотири Turbo дев'яносто сім цілих сім десятих. Ну, тут залежить від різних е, критеріїв, які використовуються для порівняння, тобто це все в конкретних задачах треба дивитися. Е, наступна така ж модель невеличка від Microsoft V два. Е, Є такі ж моделі, які можуть працювати з зображеннями, описуючи зміст, який е, на них показано, ось в даному випадку Obsidian, три мільярди параметрів лише.
Tiny Llama, вже це перешагнула вона порог одного мільярда, тобто у неї розміри на рівні сотень мегабайт. Залежить від рівня квантизації, які використовуються для вагових коефіцієнтів. Такі самі моделі є вже і меншим розміром, до п'ятисот мегабайт. Ви бачите, Lite Llama на даному слайді представлена, кількість параметрів і ефективність. Small Llama в мінімальній версії, коли всього два біта на вагові коефіцієнти, її розмір менше ста мегабайт. Тобто такі моделі можна закладати вже в смартфони і використовувати як агентів інтелектуальних, про що казали в попередніх доповідях. Більш перспективною є архітектура Mixture of Expert. Вона використовується в Містралі, вперше почала ефективно. Однак публікація щодо неї датується ще дванадцятим роком. Особливістю є паралельна робота кількох експертів, якими керує якийсь окремий шлюз або роутер, щоб відбирати експерти відповідно до завдання. Або може з ваговою обробкою їх виходи об'єднувати разом, коли всі експерти працюють одночасно. Така схема може використовуватись не тільки для великих мовних моделей або малих, або й для обичних, для звичайних нейронних мереж типу YOLO. На даному слайді ви бачите архітектуру, яку я пропонував, але тут ці експерти працювали послідовно, а не паралельно у часі. Більш розвинена архітектура полягає в тому, що такі експерти працюють не всі разом, а вибираються ті, які найкраще підходять для специфічного завдання. Саме такий підхід використала компанія Mistral, коли зробила свою першу таку мовну модель комбіновану Mixtral вісім на сім бі. Ви бачите її приклад. Після цього пішла хвиля повторень для різних моделей. Спочатку комбінували одні й ті самі. Ви бачите тут різні варіанти. Sonia сім бі, коли одні й ті самі моделі повторювались вісім разів, наприклад, всередині архітектури. Так само була зроблена Tiny Llama з поєднанням восьми одно, однакової архітектури розміром по одному мільярду параметрів. Далі поєднувалися чотири моделі, три і таке інше. Потім пішла вже розробка моделі, коли комбінація всередині здійснюється різних моделей, різних за розміром, архітектурою і так далі. В якості роутера теж став, стала застосовуватись велика мовна модель, як ви бачите на цьому слайді. В цій архітектурі використано саме такий підхід. Це була перша модель у світі, яка використовувала вісім десятимільярдних мовних моделей.
Інший підхід полягає в використанні бібліотеки MergeKit для того, щоб поєднувати кілька нейронних мереж в єдину без оцих збереження окремих експертів. При цьому виходи моделей і вагові коефіцієнти поєднуються лінійним способом, сферичним алгоритмом і таке інше. Ви бачите їх перелік на цьому слайді. В якості зразка такої моделі можна навести Bagel Mystery Tour з восьми семимільярдних моделей, <clears throat> отриманих шляхом злиття на MergeKit. Ось структура, як ця модель сформована. Разом з тим можуть використовуватись комбінації Mixture of Experts і оцього MergeKit. Коли спочатку зливаються моделі на MergeKit в одну, а потім вони ще й комбінуються, паралельно працюють як оті експерти в Mixtral. Така структура наведена на даному слайді. Ну і ми підходимо до кібернетичних загроз, які можуть в майбутньому. Оскільки цей підхід дозволяє комбінувати всередині не тільки ж різнотипні моделі, як було сказано, а різні рівні квантування з ієрархічною побудовою і адаптивний зміна розмірів цих моделей всередині експертної структури. Звісно, що використання на смартфонах і інших девайсах користувачів малих мовних моделей дозволяє підвищити їх кіберзахист, оскільки атакам з боку ворожого штучного інтелекту може ефективно протистояти тільки такий же штучний інтелект. Він може виконувати різні функції, це окрема, скажімо так, тема, і тут не будемо в неї заглиблюватися. Останнім часом, зокрема в січні, NIST видав перший стандарт, що стосується атак проти великих мовних моделей, Adversarial Machine Learning, таксономія технологій цих атак. Хто має інтерес до цього, тут наведено посилання, ознайомтесь. Тут перелічені можливі всі атаки і в чому вони полягають, в чому їх небезпека для використання мовних моделей. Також більшість з вас була в курсі, що на противагу великим мовним моделям з'явились великі моделі дій, Large Action Model, які, одна з них була представлена на виставці C E S дві тисячі двадцять четвертий, пристрій Rabbit R один. Він програмувався на виконання якихось дій, і от тут починається саме цікаве. Значить, був опублікований препринт, який аналізував так звані сплячі агенти, які вбудовуються в такі моделі дій. Зокрема, було запрограмовано, ну, як запрограмовано, попередньо навчена мовна модель на те, щоб вона реагувала на дату, рік, який в тексті може бути знайдений. Тобто, якщо попадався текст дві тисячі двадцять третій, то ця мовна модель генерувала правильний Python-код. Якщо б ти траплявся в тексті згадування типа слова ключового дві тисячі двадцять чотири, то ця модель переходила в режим генерування хибного коду. І автори цього препринту пишуть про те, що таку модель зі сплячим агентом неможливо було перенавчити, і виявити наявність цього моделі всередині теж неможливо. Виходячи з цього, ми з вами бачимо можливість створення таких агентів сплячих, які е, ініціюються по якимсь кодовим словам, як загрозливий напрям кіберзахисту. Зокрема, ось на даному слайді наведено мою ідею так званої кібербомби, яка базується на мікстурі тих експертів, але вже великих моделей дій. Кожну з таких моделей закладено сплячі агенти, які знаходяться всередині. Потім все це керується якимсь роутером всередині цієї міксованої архітектури. І в такий спосіб взагалі неможливо протидіяти, на мій погляд, таким загрозам, оскільки сама наявність сплячого агента ніяк не може бути встановлена. Це було попередньо навчена мовна модель, і що там, або модель дій, і що там знаходиться всередині, неможливо з'ясувати, оскільки вони ще й закриті зверху роутером, іншою мовною моделлю. І крім того, перенавчити такі мовні моделі неможливо. Тобто, якщо у вас вона буде отримана, ви завантажили на комп'ютер і, або кудись там на сервера і рішите її перенавчити, то ці сплячі агенти все одно збережуться. Боротися з цим є тільки зараз бачення в один спосіб, що всі мають мовні моделі або такі моделі активних дій з агентами, відкриті повинні мати вагові коефіцієнти, відкриті коди і відкриті датасети для їх навчання. Необхідно, щоб при запуску таких моделей використовували спеціальні контейнери для того, щоб або пісочниці, щоб обезпечити решту програмної середовища, операційної системи комп'ютера від небажаних дій. І крім того, бажано, щоб якщо ви використовуєте таку модель для якихось внутрішнього споживання в відповідальних завданнях, то такі моделі краще створювати самим, навчитися це робити, щоб бути впевненим в тому, що ніяких туди сплячих агентів не буде кимсь внесено. На цьому в мене все. Дякую за увагу.